Маємо сьогодні таке гарне зібрання, маємо сьогодні Боже благословіння, ми чуємо гарний такий спів. Сьогодні Господь говорить до нас, Він нам сьогодні накрив гарний стіл і для кожного з нас промовляє для того, щоб ми збудовувались, для того, щоб ми ставали ще кращими, для того, щоб ми були непохитними у вірі. І чудово ми зробили, що ми прийшли сьогодні на це місце. Сьогодні хотів би для нас дещо говорити, те, що описується, описує Біблія. Десь трішки хотів би висвітлити, можливо, десь ми щось трішки розбирали, про щось говорили вже в іншому залі. Але я сьогодні хотів би для нас висвітлити таку тему «Начерпай води на день осади». Сьогодні ми є на цьому місці, і я вірю в те, що наш, наша ціль є, щоб почути, що Господь говорить до мене. Щоб почути, що Він для мене радить, зрозуміти Його волю і виконати те, що Він говорить. Щоб виконати бажання Боже, ми десь приходимо на це місце, і для нас це є в благословіння. Можливо, сьогодні я є на цьому місці, можливо, десь прийшов випадково, на мій погляд, але я думаю, що випадковостей не буває. Сьогодні Господь говорить до мене конкретно також. До кожного з нас, хто є на цьому місці, хто має слух, сьогодні Господь говорить. До кожного Господь говорить по-особливому, по-різному, в його є багато методів. Сьогодні я читаю один із текстів Писання, буду читати всі чотири тексти. Перший читаю перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша. Вибачаю, з четвертого. А сам пішов пустинною дорогою одного дня, і сів він під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклався він і заснув одним, під одним ялівцем, аж ось ангел діткнувся його і сказав йому: «Устань та поїж». І глянув він, аж ось у нього у головах калач, спечений на вугіллі, та дзюбак води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній удруге, діткнувся його, і сказав: «Устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і поїв, та напився, і він йшов, підкріплений тією їжею сорок день та сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Ми зачули цей текст, ми його, можливо, знаємо, не один раз читали. Тут йде мова про Іллю, і одного разу він йшов після однієї справи і втомився. І втомився, і ліг, і заснув. Але Господь потурбувався про його, бачив його ситуацію, бачив, що йому непросто, і подарував йому поживу.
Дарував йому поживу, і він підкріплявся. Раз, другий раз, і потім він йшов підкріплений певний термін часу. Я собі так міркував, думаю, йшов би він сорок днів і сорок ночей, це досить немалий відрізок дороги. Інколи ми можемо проїхати або день прожити, і це десь не ївши, нам десь тяжко стає. Але цей чоловік підкріпився Божою їжею, і він йшов. Читаю інший текст Писання, і тоді більш будемо зосереджуватися. Читаю Наума три чотирнадцять. Черпай же собі воду на час облоги, скріпи свої твердині, увійди у грязь, міси глину, візьми в руку форму на, на цегли. Черпай же собі води на час облоги. Йде в цьому мова, в тексті мова про те, що щоб він, цей чоловік, начерпав би собі води, бо вона йому пригодиться. Начерпай. Я собі інколи думав, про що тут йде мова, і сьогодні я один із моментів хотів висловити те, що начерпай, те, що сьогодні для нас каже, набери собі сьогодні поживи, побувши в цьому місці, вона тобі пригодиться в твоїх повсякденних днях. Укріпляйся сьогодні духовно, тобі це потрібно. Бо прийде час, коли ти це застосуєш. Набери собі води. Я інколи пам'ятаю з дитинства, коли ми набирали воду, йшовши в поле працювати, і приходив момент, коли та вода була дуже потрібна. Сьогодні ми інколи щось, за щось турбуємося для того, щоб прийде час, коли нам воно буде потрібне. Але є час для того, щоб ми турбувалися за це. Бо приходить потім момент, коли нема можливості турбуватися, але воно потрібно. Сьогодні в нас є можливість, бувши на цьому місці, турбуватись про своє майбутнє. Сьогодні у нас можливість зростати духовно, довіряти для Господа, полюбити Його своїм єством для того, щоб мати справу з Ним. Каже, начерпай. А інший текст каже, набери собі води. Сьогодні, набираючи воду для свого повсякденного життя, духовно ми можемо йти певний термін часу. Ілля йшов сорок днів. Брати, сестри, друзі, ми не знаємо, коли день прийде злий. Ми не знаємо. Але сьогодні, турбуючись про своє майбутнє, ми добре робимо. Це нам в благословіння, це нам на збудування, коли ми укріпляємо свою віру, коли ми шукаємо Бога, коли ми робимо те, що є приємне для Нього. Читаю інший текст Писання, також буде Євреїв, Вибачаюсь, Єремії дванадцять п'ять. Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в повіді Йордану? Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Брати і сестри, сьогодні, можливо, ми десь втомлюємося. Можливо, десь нам і непросто. Але цей текст говорить про те, що якщо ти з пішими бігав і ти втомився, якщо прийде якийсь тяжкий день в твоє життя, що тоді будеш робити? Я сьогодні не говорю про те, що ми всі слабі, ні. Але сьогодні висвітлюю про те, що нам потрібно працювати, про те, що нам потрібно пильнувати, потрібно довіряти для Господа, турбуватися про свого духовного чоловіка. За нас це ніхто не зробить. Але ми самі сьогодні маємо вдягатися в повну Божу зброю, щоб дати опір дня злого, коли він прийде в наше життя. А такий момент приходить. Приходить, коли ми не очікували, і стоїть питання в нас, як поступити. Але коли ми любимо Господа, коли ми шукаємо Його лиця, коли ми в цьому перебуваємо, ми можемо встояти. Ми можемо поступити так, щоб Боже благословення буде спочивати на нас і в подальшому нашому житті. Ми можемо тільки тоді, коли тримаємося цього і пильнуємо, і рухаємося в напрямку Божому. Сьогодні я виголосив про те, що ми маємо бути тверді. Я виголосив про те, що ми сьогодні маємо мати воду, ми маємо начерпати це. І це так дійсно є. Не один раз в нашому житті приходилось десь помилятися, і ми розуміли, що є це наслідок, наслідок певних речей. Але щоб цього не було, то сьогодні ми турбуємося за це. Ми прийшли сьогодні на це місце для того, щоб потурбуватися, щоб укріпитися духовно, щоб мати богопізнання, щоб досліджувати Його і щоб Його ім'я прославлялося в нашому житті. Сьогодні ми як воїни, ми сьогодні на житті, на цій життєвій дорозі, як ті воїни. Сьогодні ми в нашому розумінні, як ніколи, ми розуміємо, хто такий воїн. Це людина, яка підперезана, це людина, яка має пильність, це людина є в особливому стані. Так само і ми, люди-християни, ми як ті воїни, ми маємо бути підперезаними, ми маємо бути в особливому стані, щоб дати опір, коли прийде день злий, щоб встояти, щоб лишитися вірними для Бога за любих обставин, що б не ставалося в нашому житті, чи це буде наводнення, чи це буде якийсь ураган, що б не ставалося в нашому житті, щоб ми лишилися для Бога вірними. А йому хай буде слава. Амінь.